Сміх крізь сльози. Або чому веселі люди часто приховують депресію? Ці питання ми сьогодні розкриємо через історію Роббіна Вільямса, мого одного із улюбленіших акторів, в якого було вчора день народження. Отож, скажу фразу, яку казав Роббін Вільямс. Я думаю, що люди, які пережили найбільше горе, це ті, хто завжди намагаються зробити інших щасливими. Якщо знати цю фразу Роббіна Вільямса, то можна зрозуміти майже всі його фільми. Відразу скажу, що Роббін Вільямс, цей веселий актор, якого ми так всі, ну я то точно дуже сильно люблю в багатьох фільмах. І сьогодні я зупинюсь на фільмові «Доктор Адамс». Ця весела, мудра людина мав проблеми все життя з депресією та тривожністю. І з цією проблемою він весь час все життя боровся. Це видно дуже гарно в його фільмі, там, де він знімався в головній ролі, «Доктор Адамс». Там він грав роль лікаря, який сам потрапив до психічної лікарні через спробу самогубства. І коли він, це я розкажу коротко сюжет фільму, і коли він вийшов із цієї лікарні, він вирішив змінювати трошки світ на краще. Яким чином? Він в лікарні з тяжкохворими дітками працював так, щоб повернути їм радість життя. Робив це на свій манер. Це я про сюжет фільму. Роббін Вільямс також страдав, як я вже сказала, страждав на тривожний розлад, на депресію. Згодом в житті це проявилося в деменції. Деменція – це хвороба, один із показників потім якої, там втрата пам'яті, ну я не буду зараз на цьому заглиблюватися, і депресія.
І депресивний розлад, навіть скажу. Тому що депресія, я зараз проведу різницю між депресивним розладом і депресією. Депресія – це реакція людини, це слово ми частіше використовуємо в побуті. Це реакція людини на якусь неприємну, досить неприємну, затяжну ситуацію. Ну, наприклад, хтось розлучився. Ми називаємо це депресією, тому що людина довгий час перебуває, сумує, плаче, не відчуває радості. Депресивний розлад – це вже медичний діагноз. Його ставлять психіатри за певними ознаками. Це затяжний процес, на який впливає багато чинників, там і середовище, і генетична схильність. Також я зараз на цьому не буду, тому що герой сьогоднішньої нашої зустрічі все ж таки Роббін Вільямс. І хочу сказати, що ось він страдав на цю форму депресивного розладу, і майже ніхто не здогадувався, особливо ніхто не здогадувався із глядачів фільмів, в яких знімався Роббін Вільямс. Ми тільки бачили його розумні очі, мудрі, очі, які приймають нас повністю з усіма нашими недоліками. Мабуть, це найбільше зачаровувало в образі Роббіна Вільямса, його доброта, тому що в його житті було дуже багато неприємних моментів, з якими він справлявся. Зараз я скажу вам, чому він такий веселий, да, а мав такі проблеми. Отож, чому це трапляється? Веселі люди, я не кажу це про всіх веселих людей, ви відразу зрозумійте. Але депресію дуже часто люди приховують за підвищеною веселістю. Чому? Вони бояться зіпсувати настрій іншим. Бояться чи не хочуть. Тут також є різниця між словами, але будь-то без різниці, маючи свою депресію, вони не хочуть її переносити на інших людей, тому що знають, наскільки це неприємний стан. І щоб цього не сталося з іншими людьми, ну, це такий як ефект маятника, іде отмашка в іншу сторону, намагаються своєю поведінкою, у випадкові з Роббіном Вільямсом, своєю акторською грою змінити настрій глядача, змінити настрій оточуючих людей на позитивний, на радість. Також ці люди вважають, що все мають вирішувати саме. Тобто самі вирішують свої питання і не звертаються за допомогою. Хоча саме до них звертаються за допомогою дуже часто інші люди. Їм здається, що вони не мають права на біль.
От так. Не мають на це права. Тобто ці люди з депресією сміються, щоби не плакати. Це такий їхній захисний механізм. І якщо ви подивитеся на історію життя Роббіна Вільямса, то ви побачите, наскільки він сильно і майстерно приховував свої неприємні, постійні неприємні відчуття, пов'язані з депресивним розладом, що найближчі люди не могли здогадатися до останнього моменту, що він на межі, що цей чудовий актор на межі. Фільм, як я вже сказала, в якому знімався Роббін Вільямс, що має назву «Доктор Адамс». «Доктор Адамс». Я з цим фільмом найближче познайомилася на курсі аніматорів. Аніматори – це така специфічна одна із робіт, це аніма душа. Тобто це люди, які пробуджують душу інших. Тобто вони мають запалити вогонь бажання життя у інших людей. І цим навичкам навчають. Так, якщо ми... І там фільм «Доктор Адамс» є одним із учбових фільмів. Пам'ятаєте цей доктор Адамс, який вдягав червоний ніс? І це йому допомагало веселити дітей, веселити людей навколо, зменшуючи важливість якихось моментів в житті, якби нівелюючи проблеми і піднімаючи на поверхні якісь начебто дрібнички, але щасливі. Ну, якщо ви подивитесь там фільм, ви пам'ятаєте, як одна жінка хотіла все життя купатися в макаронах варених, да? Якась примха, але саме виконання її дивного бажання і зробило поворотним моментом в її одужанні. Там було багато моментів. Так я хотіла сказати, що цей чудовий фільм «Доктор Адамс» використовується як навчальний в роботі з депресіями. Що ж робити? Що ж робити іншим? По-перше, треба навчитися помічати стан інших людей. Прислухатися до інтонації і до того, як людина жартує. Інколи жарти цих людей взагалі не схожі на жарти, хоча людина сміється. Часом це крик про допомогу.
Також собі давайте право не триматися. Тобто, коли сумно, все ж таки важливо посумувати. Ми вже вважаємо, тобто депресивним розладом уже це ставиться як діагноз, коли дуже-дуже тривалий час людина не має бажання до життя. Депресія – це також великий сум, який викликаний певною життєвою подією, і людина цю подію сумує, дуже сильно сумує, проживає. Тобто цю подію треба просумувати, прожити з сумом. Я ще раз кажу, що депресивний розлад – це вже медичний термін, і там задіяні багато факторів, не тільки зовнішній світ. Також для профілактики депресії важливо спілкуватися. Спілкуватися з оточуючими, з друзями, з рідними, просто з людьми, які на вулиці десь там певним чином зупинилися біля вас. Важливо спілкуватися. Ця соціалізація дає можливість вийти за межі своїх переживань, відкритися до світу. Таким чином ми якби через спілкування обмінюємося енергією. Я не кажу, що вливати комусь у вуха <laughs> своє горе. Ні. Це може бути просто спілкування, що там сьогодні там банани завезли, не завезли, що вони гнили, або що за таку ціну. Це можуть бути самі-самі різні теми для розмови, але сам процес спілкування вже зменшує прояв депресії у людини. Це вже якась сходинка до пом'якшення депресії. Ну і, звичайно, ми не скидаємо з рахунку психолога, психотерапевта, які, в принципі, навчаються на те, що знають, яким чином допомагати людям з депресією. Це, ну, в першу чергу, звичайно, через спілкування певним чином. Тобто ці розмови ведуться певним чином, за певними алгоритмами, метою цих розмов, цієї терапії є пробудження і повернення людини до життя. Повернення людини до життя. Чому я розповідаю про <laughs> психотерапію? Тому що мене звати Александрова Світлана, я клінічний психолог, психотерапевт, і я працюю також з депресіями. Тобто, якщо вам хотілося б повернути більше радість до життя, цікавість до життя, пробудити свою душу, то вам до мене. Будемо шукати, де ви загубили свою радість. Чому? Чи це життєво необхідно? Я би не сказала, що це в першу чергу життєво необхідно, але я бачу в практиці, як людина, коли починає сумувати, коли починає втрачати цікавість до життя, як швидко людина може опускатися вниз. Що таке опускатися вниз? Це відсутність апетиту, немає бажання, відсутність улюбленої їжі, відсутність бажання їсти, відсутність вдягатися охайно, розчісуватися, робити зачіску, відсутність рано вставати для того, щоб щось робити, бажання якмога довше знаходитися в ліжку для цих людей характерно, для тих, у кого є відсутність бажання до життя, як прояв депресії. Ці люди можуть багато часу проводити в інтернеті, бездумно гортаючи стрічку, намагаючись знайти цікавість. Звичайно, цікавість там вони знайти не можуть, але вони навіть не задумуються про це. Або вони можуть сидіти перед телевізором годинами, і коли ви спитаєте, ну що ти там бачив, в принципі, ви нічого не почуєте. Тобто це так штучно людина хоче присипити, приспати свій мозок, щоб мозок не думав, не відчував всього того болю, який відчуває людина. А що ж таке вихід із депресії? Це мені більше подобається. Це коли чуєш, а я вже встав, <laughs> а я вже розчесався, ну, та я сьогодні рано встав. Так, що в нас сьогодні по плану, що я там маю робити? Тобто людина якби очікує щось від життя і проявляються якісь внутрішні резерви, десь беруться сили зсередини, і людина щось хоче робити. Це є такі зовнішні ознаки виходу із депресії. Тож, сьогодні через історію Роббіна Вільямса, якому би вчора би виповнилося би 74 роки, якби хтось своєчасно побачив його загострення депресивного стану. Тож сьогодні Через історію Роббіна Вільямса ми з вами поговорили про депресію, про те, що треба бути уважними до себе, треба бути уважними до інших, до оточуючих. Не потрібно недооцінювати депресію і потрібно цінувати радість і цікавість до життя. Тож з вами була сьогодні я, Світлана Александрова. До зустрічі! Клінічний психолог. До зустрічі, до завтра. Пока-пока. Гарного вечора.